Дітки, вітаю! Сьогодні поговоримо про правила безпеки, про те, що робити можна, що робити заборонено і як поводити себе в різних іноді небезпечних ситуаціях. Ви для ваших рідних найдорожчі в світі, і якщо з вами щось трапиться, вони сильно засмутяться. Так само потрібно піклуватися і про здоров'я своїх рідних та близьких. Правила поведінки, про які ми будемо говорити, дуже важливі. Вони потрібні для того, щоб ви були у безпеці і могли жити повноцінно, радіючи кожному дню. Тому до всіх правил слід відноситися дуже уважно, завжди їх пам'ятати і виконувати їх, і, можливо, нагадувати про них тим, хто їх забув. У цьому році ви вже першокласники, тож, як школярі, ви маєте знати, як правильно поводити себе вдома, на вулиці, на дитячих майданчиках чи у школі. Як безпечно переходити дорогу, що робити, якщо раптом поранились або ж почули повітряну тривогу. Тож, давайте розпочинати. Вдома. Сьогодні ви багато часу проводите вдома. Когось батьки вже залишали самого вдома, когось ні. Деякі з вас мають молодших або старших братиків та сестричок, а деякі ні. Але всі завжди мають пам'ятати, що робити вдома можна, а що робити заборонено. Впевнена, що багато з вас вже знають ці правила та дотримуються їх. Але зверніть увагу, можливо, щось ви почули вперше. Тож, як поводити себе вдома? Грайся краще в дитячій кімнаті. Не можна гратися на підвіконні, балконі або кухні. Не слід вилазити на підвіконня, якщо поруч відкрите вікно. Це дуже небезпечно, незалежно від того, на якому поверсі ти живеш. Не можна гратися з ножами, ножицями або іншими гострими предметами, якими ти можеш поранитися або можеш поранити когось. Також не слід гратися з ламаними іграшками, бо гострими краями також можна пошкодитись. Якщо раптом вдома ти знайшов аптечку з ліками, пам'ятай, що гратися з цим не можна, а тим паче ковтати різнокольорові пігулки. Приймати ліки можна тільки ті, що дали тобі батьки. Якщо ти знайшов аптечку вдома, не чіпай її, а краще віддай комусь з дорослих. Користуватися комп'ютером та іншою технікою можна тільки з дозволу дорослих та під їхнім наглядом. Якщо ж робити це неправильно, то можна поранити себе або поранити когось. Якщо ти помив руки або намочив, то спочатку їх витри і лише потім іди гратися з комп'ютером, планшетом або приставкою. Справа в тому, що вода і електрика не товаришують між собою і можуть зробити тобі боляче, якщо ти мокрими руками будеш торкатися приладів, що підключені у розетку. А коли йдеш з дому, перевіряй разом з батьками, чи вимкнені всі прилади та світло.
В школі. Коли ти в школі, пам'ятай про правила особистої безпеки. Найчастіше зробити собі чи комусь боляче можна на перерві. Саме тому батьки і вчителі просять діток не бігати на перервах та бути дисциплінованими. А якщо ти хочеш побігати, слід зробити це на дитячому майданчику чи стадіоні, тому що вони для цього і створені. Щоб почувати себе в школі безпечно, потрібно дотримуватися правил поведінки для учнів. Коли ти в класі, не розкидай свої речі, а тримай їх в портфелику або на парті. Якщо бігати між рядами парт, то можна зробити собі боляче, коли ти зачепишся за куточок парти. Перерва між уроками – це час, коли дітки мають відпочити, поїсти щось смачненьке, підготуватися до уроку та сходити до туалету. А якщо тобі раптом хочеться побігати або покричати, то слід зробити це на стадіоні чи спортзалі під наглядом вчителя. Якщо в школі ти бачиш вогонь чи дим, або ж людей, які тебе залякують чи хочуть зробити тобі боляче, то відразу іди до вчителя і розкажи, що ти бачив та де. Дорослі знають, як вивести діток у безпечне місце. Якщо ти потрапив у натовп, постарайся не впасти. Якщо ж натовп затягнув тебе, не пручайся, не намагайся йти проти натовпу. Звільни руки від речей. Якщо раптом ти загубився, а твій клас пішов попереду, то підійди до першого вчителя, якого побачиш. Дорослі в школі знають один одного і допоможуть тобі знайти свого вчителя. Перша медична допомога. Коли ти граєшся з друзями на вулиці, та для того, щоб не зробити собі боляче під час ігор, слід бути уважним та обережним. Не можна гратися з гострими, небезпечними та незнайомими предметами. Не можна залазити на високі паркани чи будинки, а також не слід перелазити через огорожу чи якісь паркани, де працюють машини чи будуються будинки, бо дорослі не просто так ставлять ці паркани. Якщо раптом з твоїми друзями або з тобою щось трапляється, наприклад, ти вдаряєшся, у тебе є кров, відразу повідом про це дорослих. Якщо ти в школі, знайди, будь ласка, свого вчителя. Якщо вдома, то своїх батьків або когось з рідних. Як би страшно не було, не можна залишати свого друга чи подругу у біді. А поки ти чекаєш на допомогу дорослих або швидку, то ти також можеш допомогти. І я тобі зараз розкажу, як саме. Спершу треба заспокоїтися, видихнути і зрозуміти, яке місце у тебе травмовано. Спробуй відчути, що саме болить. Це місце потрібно залишити у спокої до приходу дорослих або до приїзду швидкої.
Якщо ти зрозумів, що у тебе болить рука, то притримуй її іншою рукою біля тіла нерухомо. Якщо ж болить нога, але ти можеш іти, то перейди в безпечне місце сам. Якщо у тебе болить нога, але йти ти не можеш, тобто ставати на неї боляче, то слід покликати когось з дорослих і допомогти тобі перейти у безпечне місце. Так само, якщо ти вдарився головою і відчуваєш сильний головний біль та запаморочення, не намагайся рухатись самостійно. Займи спокійне положення тіла і чекай, поки прийдуть дорослі або приїде швидка. Але якщо у тебе є можливість, то слід до забитого місця прикласти щось холодне. Якщо ж ти, наприклад, поранився, то також потрібно сказати про це дорослим, бо дорослі знають, що з цим робити. На вулиці. Коли ти знаходишся на вулиці, наприклад, ідеш до школи, граєшся на майданчику чи просто гуляєш, то ти маєш пам'ятати правила поведінки на вулиці. По-перше, звичайно, ніколи не виходь на вулицю без дозволу дорослих, бо дорослі, твої рідні, вони мають знати, де ти знаходишся і що з тобою. По-друге, коли ти знаходишся на вулиці, не торкайся невідомих тобі предметів, бо вони можуть бути гострими, отруйними та навіть вибухнути. Речі, які залишені без нагляду невідомими людьми, вважаються небезпечними. Це може бути пакет, згорток, рюкзак, іграшка або щось інше. Ніколи не піднімай їх. І якщо знайшов щось подібне, то відразу повідом дорослих. Також під час прогулянок не можна гратись на проїжджій частині вулиці або ж поблизу неї. А як же саме потрібно поводити себе на вулиці? Зараз я розкажу. Ти маєш завжди бачити дорослого і гратися тільки там, де дорослий бачить тебе. Якщо ж тобі кудись потрібно вийти з майданчику, ти маєш повідомити дорослого і виходити тільки тоді, коли дорослий дозволить. Якщо ти загубив рідних у незнайомому місці, то, будь ласка, стій там, де ти загубився. Але якщо рідних довго немає, то потрібно звернутися за допомогою. Наприклад, в магазині це може бути продавець, у метро – працівник метро. А якщо це на вулиці, то просто перехожий дорослий. Про будь-які невідомі предмети та іншу небезпеку відразу повідомляй дорослих. Також будь уважним до велосипедів, машин, самокатів та інших видів транспорту. Якщо ж ти побачив, що на вулиці комусь стало погано, то не намагайся допомогти сам. Ти маєш також покликати дорослих, бо дорослі знають, яка саме потрібна допомога цій людині.
На проїзній частині. Дорогою з дому до школи тобі, скоріш за все, приходиться переходити дорогу. І, можливо, не один раз. Я думаю, що дорослі вже показували тобі, як правильно це робити, як виглядають пішохідні переходи і світлофори. Але ці правила настільки важливі, що хочу ще раз наголосити на них. Зараз ти можеш слідкувати за тим, які правила ти вже добре знаєш і дотримуєшся їх, а які, можливо, чуєш вперше. І так, починаємо. Не стій дуже близько і не ходи впритул до автомобільної дороги. Потрібно йти тротуаром подалі від дороги і лицем назустріч машинам, щоб добре бачити їх. Особливо це правило важливо восени та взимку, коли дорога може бути слизькою і будь-яка машина може втратити керування та заїхати на тротуар. Переходити дорогу можна лише у дозволених місцях. Це може бути пішохідний перехід зебра або ж світлофор для пішоходів. Якщо ти збираєшся переходити дорогу, потрібно спочатку зупинитися біля пішохідного переходу, подивитися направо, наліво, і якщо машин поруч немає, можна переходити. Але якщо машини поруч є, потрібно дочекатися, поки машини зупиняться, і лише потім переходь дорогу. Те ж саме, якщо ти вирішив переїхати дорогу на самокаті чи велосипеді. Потрібно спочатку зупинитися і перекотити в руках велосипед чи самокат. І тільки потім продовжити їхати. Поки ти маленький, тобі не можна їздити по дорозі разом з іншими машинами, тільки по тротуару. Якщо є світлофор, то переходити через дорогу можна тільки на зелене світло. Жовтий та червоний кольори означають, що йти не можна. Якщо ж ти вийшов з автобусу або маршрутки і хочеш перейти дорогу, не поспішай йти. Почекай, поки маршрутка від'їде і ти станеш помітним на дорозі. Також ти можеш попросити дорослих купити тобі світловідбиваючі елементи для одягу. Так ти будеш більш помітним на дорозі. Під час дощу, туману, снігопаду або ожеледиці потрібно бути ще більш уважним, бо можна підслизнутися та впасти. І пам'ятай, коли переходиш дорогу, не можна гратися у телефоні. Потрібно відірватися від телефона, уважно перейти дорогу і лише потім продовжити гратися у безпечному місці. Цих правил потрібно дотримуватися завжди і всюди, незалежно від того, велика це дорога чи маленька, у селі ти чи у місті. Спілкування з чужими людьми.
Коли ти самостійно гуляєш на вулиці, ти маєш знати, як спілкуватися з чужими людьми. Завжди повідомляй рідним чи вчителям, куди ти йдеш, де і з ким ти плануєш бути, о котрій маєш повернутися, бо твої рідні мають завжди знати, де ти знаходишся і з ким. Не розмовляй з незнайомими людьми на вулиці, транспорті чи інших суспільних місцях. Не відповідай навіть на прості запитання незнайомців і не бійся при цьому показатися погано вихованим. І ніколи не розповідай незнайомим людям, як тебе звати, хто твої батьки, де ти живеш. І єдине, що можна відповісти, я вас не знаю, мені заборонено спілкуватися з незнайомцями. А якщо незнайомці все ж таки хочуть познайомитися, то ти маєш тікати і кликати про допомогу. Якщо незнайомець тебе схопив, то ти маєш захищатися і кричати «Рятуйте!». Твоя задача якнайшвидше привернути увагу інших людей на вулиці. А взагалі, у будь-якій ситуації, в якій ти відчуваєш себе невпевнено, телефонуй своїм рідним. Повідом, де ти, що з тобою, і залишайся з ними на зв'язку до того моменту, поки не потрапиш у безпечне місце. Якщо ти залишився сам удома, то незнайомцям відкривати двері не можна. Ким би він себе не називав і що б не казав, ти можеш пускати в свій будинок тільки своїх рідних та близьких, кого добре знаєш. Коли ти сам вдома, то перевір, чи замкнені двері на замок під час воєнного стану. У лютому на нашу країну напали поганці, щоб забрати собі наше майно та змусити нас жити по їхнім правилам. Сьогодні наша країна захищається і виганяє поганців з наших територій. І для того, щоб зараз знаходитися у безпеці, потрібно дотримуватися додаткових правил. Найважливіші з них такі: ніколи не чіпай залишені без нагляду речі на вулиці або в громадських місцях, бо вони можуть бути небезпечними. Міни, гранати та снаряди можуть бути маленькі та великі, у вигляді металевих приладів або ж просто заховані в різні предмети – іграшки, рюкзаки, гаджети. Тож, якщо ти побачив щось подібне, відразу повідом дорослих. Разом з батьками збери тривожний рюкзачок з необхідними тобі речами. Там має бути вода, їжа, ліки та змінний одяг.
Також завжди носи з собою записку з іменами та телефонами своїх рідних і тримай телефон зарядженим. Якщо ти почув сигнал повітряної тривоги, то твоє найголовніше правило звучить так: почув сирену, відразу прямуй до укриття. Якщо ти знаходишся у школі, то чітко виконуй вказівки вчителя. Після сигналу відбій повітряної тривоги слід разом з вчителем повернутися до класу. А якщо ти знаходишся вдома, то уважно слідкуй за тим, що говорять і куди прямують батьки. Пам'ятай, що є комендантська година, з початком якої нікому не дозволено знаходитися на вулиці. На вулиці можуть бути тільки військові, які нас захищають. А тепер ми проведемо невеличку вікторину. Уважно слухай запитання і шукай правильну відповідь. Коли почуєш її, повтори правильну відповідь вголос. Сигнал повітряної тривоги пролунав під час уроку. Що ж ми робимо? Нічого, повітряна тривога лунає доволі часто. Не варто переривати урок. Без паніки виконуємо вказівки вчителя та прямуємо до укриття. Одразу вскакуємо та біжимо до укриття. Правильна відповідь – без паніки виконуємо вказівки вчителя та прямуємо до укриття. Я знаходжуся вдома та чую сигнал повітряної тривоги. Які мої дії? Я сам беру речі та прямую до укриття. Телефоную батькам і роблю те, що вони мені кажуть. Я нічого не роблю. Повітряні тривоги лунають часто, але нічого страшного не відбувається. Правильна відповідь – телефоную батькам і роблю те, що вони мені скажуть. Як ми йдемо до шкільного укриття? Мчимо щосили. Спокійно, але швидко прямуємо за вчителем згідно з маршрутом евакуації. Ідемо без зайвого поспіху, часу вдосталь. Правильна відповідь – спокійно, але швидко йдемо за вчителем згідно з маршрутом евакуації. Що робити, коли вчитель проводить перекличку в укритті? Можна шуткувати і голосно розмовляти. Одразу відповідаю, коли називають моє ім'я. Якщо не бачу когось із однокласників, повідомлю вчителя, а також скажу, де та коли бачив його до цього.
Тут дві правильні відповіді. Одразу відповідаю, коли називають моє ім'я. Та якщо не бачу когось із однокласників, повідомлю вчителя, а також скажу, де та коли я його бачив. Що мені потрібно мати з собою, коли я прямую в укриття? Тривожний рюкзак із необхідними речами. Вода, ліки, їжа, змінний одяг. Заряджений телефон. Записку з іменами та телефонами батьків. Нічого особливого. Тут три правильні відповіді. Тривожний рюкзак з необхідними речами. Вода, їжа, ліки та змінний одяг. Заряджений телефон. Записка з іменами та номерами телефонів батьків. Як я маю поводити себе в укритті в школі? Спокійно зайняти місце та чекати на подальші інструкції вчителя. Можна пограти в активну гру, адже хто зна, скільки тут сидіти. Грати в ігри на смартфоні та слухати музику. Правильна відповідь – спокійно зайняти своє місце та чекати на подальші інструкції вчителя. Молодці! Сьогодні ви почули багато цікавої та корисної інформації. Я впевнена, що багато з цих правил ви вже добре знали та дотримувались їх. Але якщо ви щось почули вперше, зверніть на це увагу і при потребі зверніться до батьків за додатковим роз'ясненням. Варто завжди пам'ятати і дотримуватися всіх правил безпеки, де б ви не були – в школі, на вулиці або вдома. Потрібно бути уважними та обережними, слухати вчителів та батьків. І при будь-якій незрозумілій ситуації звертатися до дорослих. Бережіть себе!